Зарево таке стояло на все село, ви що? Гатили так, що, звісно, і чули, і бачили, як у нас і стіни, і вікна здригувалися.
Жителька Миргородського району Наталія Недождій розповідає про російський обстріл 11 лютого. Він стався близько опівночі.
Та десь 15 хвилин первого почув перший взрыв. Тоді через вікно бачу спишка, взрыв, спишка, взрыв, спишка, взрыв. І так 8 чи 7 чи 8 разів, я не считав. Так протягом 15 хвилин це було.
Під обстрілом опинилися об'єкти газової інфраструктури, повідомили на офіційній Фейсбук-сторінці група «Нафтогаз».
Пошкоджень зазнали виробничі потужності групи «Нафтогаз» у Полтавській області. На щастя, обійшлося без постраждалих. Група «Нафтогаз» вживає усіх необхідних заходів, щоб стабілізувати ситуацію із газопостачанням у Полтавській області.
Зараз газу немає. Тоді був, ну то видно, остаточний тиск був в трубі. Жінці кажу, возьми там мультиварку та то саме. У 8 годин тільки включила, світла не стало. <laughs> То прийшлося затоплювати плиту, та вже на плиті. Груба і там комфорки.
Пошкоджень цивільних об'єктів чи житла населення немає. Жертв серед населення також немає. Але ми маємо проблему із постачанням газу для населених пунктів, 13 населених пунктів нашої громади. Об'єкти інфраструктури нашої школи, садочки сьогодні працювали дистанційно, але відновлюється вся робота, працюють пункти незламності, де люди мали можливість погрітися чи зарядити свої гаджети.
За словами голови громади, до 8 населених пунктів газопостачання вже відновили, роботи продовжують.
У нас завжди газ заправлений у балон, на всякий випадок. Ми все одно дровами топимо. То ми ще спасаємося. Людей же ж є, що не топлять дровами, а, допустимо, тільки газом топлять, то, звичайно, що їм же ж треба відновлювати якнайскоріше, тому що морози, воно ж система замерзне.
Газ чекаємо, очікуємо, тому що дров'яного котла в нас немає, щоб топити. В хаті холодно, вибухи були уже там раніше в те місце попадали, через те ми так і відключали газ. І оце ми так і догадали, що газу не буде. Як світло засвічується, допомагає нам мікрохвильовочка трошечки, кавоварка в нас невеличка така є. Це ось тут принесли дуйчик, зараз включимо, трошки підігріємо.
За словами експерта з енергетики, обстріли газової інфраструктури російська армія активно завдає від минулої весни. Раніше вони не стосувалися газовидобутку.
Зараз дійсно ми бачимо, здається, по станціям видобутку, це не є такі великі об'єкти, виведення яких з експлуатації може потягнути за собою суттєве зниження видобутку газу. Їх виведення з ладу так не передбачає, що споживачі за межами цього ареалу, території можуть втратити доступ до газопостачання. Ключові ризики, які можуть очікувати газову інфраструктуру, в тому, коли, по-перше, удари будуть завдаватися по більших родовищах газу. Другий момент є об'єкти газорозподільчі. Влучання по них, так, Наприклад, може призвести до того, що поставка газу може припинитися до багатьох районів.
Водночас, на думку Юрія Корольчука, подальші масовані обстріли можуть призвести до зниження видобутку газу в Україні. Світлана Мостепан, Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.